ДТП через кермування в нетверезому стані зафіксували у поліції минулого року. За висновками правоохоронців, кількість тих, хто сідає за кермо під градусом, повільно, але невтішно зростає. Чому їздити на підпитку небезпечно і як змінюється поведінка водія, продемонстрували патрульні на Львівщині. Експеримент бачив і наш Олег Янко.
Ці алкоокуляри приблизно 0,2 проміли, це і дозволена доза. І пройтися по нашій доріжці, спочатку по прямій лінії, а потім по косій.
Ось так патрульні поліцейські на Львівщині демонструють відвідувачам сервісного центру так звані п'яні окуляри.
Що ви відчували, що ви бачили?
Мене похитувало в різні сторони, крутилась голова, не зміг втримати баланс, хитало наліво-направо. І пройти цю смугу я до кінця не зміг.
Цей пристрій наочно показує всю небезпеку кермування автомобілем під градусом. Одягнувши окуляри, людина бачить все навколо, наче у стані алкогольного сп'яніння. Навіть дозу розрахували – 0,2 проміле.
Згадав я молодість, колись пив, ну то похоже, похоже, брехати не буду. Тягне на бік, ну, бажано не пити. П'яний я ніколи не їздив, поняття не маю як то, але по ходьбі те саме питання нема, ну, похоже.
У Шептицькому охочих взяти участь в такому експерименті чимало. Завдання просте, але не кожному під силу. Потрібно одягти ці окуляри та пройти 2 метри по прямій і хвилястій лініях.
Ну, лінія була зовсім не така, як я зараз її бачу без окулярів. Вона була менша, вужча якась. І ти намагаєшся стати на неї, але ти на неї не попадаєш, хоча ти дуже стараєшся на неї стати. А оце коли йде ось, Боже, хвилькою оцею, ну це дуже важко. Тобто тебе заносить і все, як би ти не старався.
За кермо у стані алкогольного сп'яніння я не сідаю, але ось ці так звані п'яні окуляри я все ж примірюю та пройдусь спеціальною доріжкою.
Дивіться, як ви гарно йдете.
Мені здається, що в мене тут просто все хитається в голові. А як бачимо, за кермо, коли сідаєте, краще не вживати алкоголь. Тільки за 24-й рік у Шептицькому склали понад 700 протоколів за кермування в нетверезому стані. А загалом в області цей показник майже в 10 разів вищий.
Статистика невтішна, і за рішенням суду лише за 24 рік на Львівщині ми внесли позбавлень 6 тисяч. Тобто 6 тисяч водіїв були позбавлені права керування транспортними засобами через керування в стані алкогольного сп'яніння.
Покарання за керування транспортним засобом в стані алкогольного сп'яніння – штраф від 17 тисяч гривень. Також суд може позбавити прав сідати за кермо на термін від 1 року.
Якщо позбавлення права керування накладається на особу, яка Володіє посвідченням водія, отриманим вперше, тобто так званим дворічним посвідченням, то таке посвідчення анулюється, і громадянин не лише складає іспити для відновлення посвідчення водія.
Окрім цього, особа, позбавлена прав після такого правопорушення, має скласти заново теоретичний та практичний іспити в сервісному центрі МВС. Якщо ж у водія-новачка вилучили тимчасове посвідчення на 2 роки, то він зобов'язаний ще й пройти вдруге перепідготовку в автошколі. Загалом в Україні за 2024 рік патрульна поліція склала понад 65 тисяч протоколів за кермування авто в нетверезому стані. Олег Янко, Арсен Рузанов, телеканал Рада, загальнонаціональний марафон. Єдині новини.